Анастасія бере участь у Всеукраїнській школі програмування вже вдруге.
Я беру участь вже не вперше, я приїжджаю сюди в
До Закарпаття приїздить з Одеси для того, щоб опанувати нові навички. Дівчина розповідає, цікавиться програмуванням вже декілька років.
Мені дуже подобається, тому що ми беремо участь не тільки в якихось задачах чи контестах, ми також розвиваємося якось загально, приймаємо участь в різних вікторинах.
З 10 по 17 січня у Мукачеві проходить Всеукраїнська школа програмування. У заході взяли участь близько 80 учасників з 10 областей України.
У нас традиційно два рази на рік ми скликаємо кращих учнів, студентів, а також лекторів, які для них ведуть теми, які наперед ми узгоджуємо. Вони у нас не повторюються, досить оригінальні. І це для того, щоб вони краще розвивалися, мали змогу з перших уст почути якісь цікаві новинки, які в світі програмування, в світі алгоритмізації робляться.
Учасників школи поділили на 3 ліги. Всі вони інтенсивно вивчають різні теми з програмування – від базових до складних.
Я рахую, що програмування важливо для кожної людини, тому що воно розвиває критичне мишлення для людини. В цілому в житті це дуже важливий навик.
Займаюся програмуванням майже рік, а цікавився я ним майже з дитинства. Просто показали мені, що таке іменно от програмування, як Python, C++ лише от в шостому класі. Враження такі дуже класні, бо тут дуже класний колектив.
Учасники зазначають, тут вони можуть не тільки підвищити рівень своїх знань роботи з комп'ютером, а й знайти однодумців.
Окрім програмування, в цій школі здобуваються нові знайомства з дуже цікавими людьми, які, можливо, в майбутньому, ну, неможливо, я впевнений, що в майбутньому будуть класними програмістами, тому такі контакти, такі, ну, спілкування на цікаві теми з такими, ну, цікавими для мене людьми є дуже важливо для мене.
Також ми можемо спілкуватися, знаходити нові контакти знайомих, однодумців, з якими ми можемо якось розвиватися разом і думати в одному напрямку.
Зі студентами та школярами займаються фахівці, які мають неабиякі здобутки у програмуванні. Серед них доктори наук, професори та призери міжнародних конкурсів. Все задля того, аби кожен охочий отримав нові знання.
Дуже корисно спілкуватися, обмінюватися знаннями. Звичайно, можна спробувати складні теми розібрати самому, це часто вдається і добре вдається і так далі. Але якщо ви послухаєте професіонала і декілька десятків задач ви розв'яжете, які він пропонує, і тоді ви набагато краще розберетесь в тій чи іншій темі.
В свій час вони були дуже важливими для мене і Якби я зараз намагаюся привнести все більш зусиль, щоб якось допомогти і іншим так само розвиватися, як мені тоді допомогли інші лектори.
Завершується навчання юних спеціалістів вже цієї п'ятниці. Всеукраїнська школа організована з метою сприяння розвитку талановитої молоді та підвищення якості навчання.